Вітаю, друзі! Починаємо новий проект. Цю серветку бачив і знає кожен. Я її перев'язала мільйон разів, але все то було в чорному кольорі. Ось трапилось замовлення в червоному і думаю, треба і вам це навчитись в'язати. Опис є тільки англійською, посилання на опис я дам під відео. От, в принципі, нічого складного немає, але я трішки її змінюю, тому що мені сильно не подобається там в кінці дещо. І так, почнемо. Я починаю не з ланцюжка, як в описі, я починаю з, як ви бачите, магічної петлі. В неї я в'яжу 16 стовпчиків без накиду. Перший. Так, це робоча. Далі. Перший, другий, третій і так далі. 16 штук. Так, 16 зв'язала. Тепер трішки підтягнути треба. Не сильно, щоб воно у нас хвилями не бралось. Що можна ж затягнути так. Ось. Супер. Сліпа петля в перший стовпчик. Три петлі підйому – це як перший стовпчик з накидом, а дві повітряні петлі – це як арка. І тепер в кожен стовпчик ми прив'яжуємо стовпчик з накидом, між якими дві повітряні петлі. В результаті у вас має вийти 16 стовпчиків, і між якими однаковісінькі арки. Поки все просто, скажіть. Далі теж буде не сильно складно. В кінці з'єднатись в третю петлю підйому. Дійшли до кінця. Сліпа петля в третю петлю підйому. 1, 2, 3.
Тепер трішки підтягуємо ось так. Петля підйому. Нам потрібно зв'язати кластер з 5 стовпчиків з накидом. Це буде рельєфний кластер навколо ось цих петель підйому. Так зробити. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. А якщо ви знаєте, що будете щось ставити на цю серветку, можете зробити кластер з трьох, щоб воно не сильно горбате було. Ну, рельєфне, не горбате. Ось так. Закріпили. От. Повітряна петля, стовпчик без накиду в арку. Це ми так кластер закручуємо. Ось. Така шишка буде. Повітряна петля. І за наступний стовпчик знову перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. Закріпили, повітряна петля, шукаємо арку і сюди стовпчик без накиду, повітряна петля. І от таким чином кладу їх ось такі гарні округлі кластера по всьому колу. 16 штук має вийти. В кінці стовпчик без накиду, повітряна петля і закріпитися сліпою в вершину кластера. Ми закінчили третій ряд, виходить вже ось така квіточка. Петля підйому, рельєфний стовпчик без накиду навколо кластера.
5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Ще раз показую, у нас тут є кластер. Перед ним повітряна петля і за ним. І щоб довго не цілитись, вставляєте гачок от повітряну петлю, розвертаєте і ось тут. І все. Ось такий стовпчик без накиду. І знову 1, 2, 3, 4, 5. Так обв'язуєте по колу. Завершуємо даний ряд, але завершуємо не так, як написано в описі, а по-хитрому, щоб нам сліпими петлями не переходити в центр. Дві петлі, накид і пров'язуємо стовпчик з накидом цей перший рельєфний стовпчик. Ось так. Тепер це у нас вже виходить п'ятий ряд, а він складається з арок 6 повітряних петель. 3, 4, 5, 6, стовпчик без накиду, в арку. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і так далі пострибали. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось тут вже можна буде з'єднатися в ось цей стовпчик з накидом, тому що далі в нас вже будуть стовпчики з одним накидом. Зустрінемося в кінці. І так, ми закінчили п'ятий ряд. Шостий це буде останній в даному відео. Ми сліпою петлею переходимо в арку наступну. Так, тут трішки треба витягнути. І пров'язуємо 3 петлі підйому. Це як перший стовпчик з накидом. Далі стовпчик з накидом, 2 повітряні петлі, 4 стовпчика з накидом, цю жарку. 2, 3, 4.
Накид, в наступну арку 4 стовпчика з накидом. 1, 2, 3, 4, 2 повітряні петлі, 4 стовпчика з накидом сюди ж. 1, 2, 3, 4. Ось таким чином ми обв'язуємо по колу. В кінці ось тут 2 стовпчика пров'язати і з'єднати сліпою петлею в третю петлю підйому. Легких вам петельок, я думаю, у вас все дуже швидко і легко вийде. До зустрічі!